Чому не вдалася формула надра за безпеку?
Перше, ми не віддаємо надра. Для мене ця угода, мені здається, багатьма політиками не в Україні використовується для певного політичного піару. Мовляв, ось ми зробили вигідні для нас умови. Бо сама ця угода без додаткових угод, про які мені складно судити, як я сказав, бо я їх не бачив, вона не про надра, вона про те, що ви купуєте ліцензію на надра, значить, кошти за цю ліцензію, цей разовий платіж, там навіть рента толком не прописана. Треба дивитися в додаткових угодах, як це буде виписано. Ви купуєте ліцензію, цей разовий платіж іде в фонд, а потім, якщо ви її купили, то ви не маєте права відмовитися поставляти те, що ви будете видобувати в Сполучені Штати за ринковою ціною. Це теж не особливо дискримінаційно. А чому відмовлятися, якщо це ринкова ціна? Тобто в цій першій угоді взагалі нічого поганого чи страшного немає. Я не бачив нічого страшного. Це скоріше піарний документ. Чи мали би бути там гарантії безпеки? Звичайно, ми хочемо отримати гарантії безпеки. Нашою головною гарантією безпеки є членство в НАТО. І сьогодні Сибіга сказав, що ми від цього не відмовляємось, попри те, що Сполучені Штати сказали, що цього підтримувати не будуть. Там немає гарантії безпеки. Але питання друге, чи мали вони там бути? З юридичної точки зору, Україна це вимагала, правильно робила, не досягла свого, але з юридичної точки зору це господарська угода. Ми не можемо в господарську угоду ставити гарантії безпеки. Це не обов'язково робити. З юридичної точки зору вони не обов'язково там мали бути, при тому, що ми нічого не віддаємо. Якщо цього чогось не буде, ще раз підкреслюю, в додаткових угодах.